Отже, ми всі дійсно з попкорном, як говорив командир відділення Птахи Мадяра, стежили за тим, що вчора відбувалося. І все ж таки бунт пішов не по плану. Питання до вас, чи хотіли вони дійсно здійснити ось цей переворот? І чи були у них на це ресурси, у тих вагнерівців?
Ну, давайте так, не будемо кривити душою. Ми, військові на фронті, незважаючи на те, що продовжували виконувати свої бойові завдання, цілі, які ми поставили, і ми їх досягли частково вже, за поки тут йшов бунт, теж трошки десь сподівалися, що щось на болотах там зміниться. Ми розуміли, що переворот власті послабив би кордони і, скоріш за все, вся лінія оборони посипалась би. Тобто ми також трошки десь ейфорично цього чекали. Ну, не сталося, так не сталося. Від цього наша робота не перестає бути і так в тому же ритмі, в такому, в якому ми працювали раніше. Я вважаю, що Пригожин та його путч е, показав всім, і насамперед нашим західним партнерам, що в Росії а ніхто, а нічого не контролює. І десяти, а по, по розвідці західних наших партнерів і менш там було людей, а, там п'ять тисяч, шість тисяч, не більше, вооружених зеків безперешкодно змогли проїхати від Ростова до Москви. І я точно так же вважаю, що якщо б ця ситуація він не дав задню, як ото вже всі кажуть там везде, е, у нього був би шанс провести переворот і змінити владу. Я вважаю, що зараз е, все, що витрапилось, це лише є частковою дестабілізацією ситуації внутріполітичної насамперед у Росії. Безусловно, ми за цим спостерігаємо, робимо координацію наших дій відносно до цього і продовжуємо, продовжуємо просуватися.
Пане Денисе, от ви вже трішки зачепили цю тему, кажете, що ви все ж таки якісь там успіхи і просто так не сиділи. Маєте успіхи і скористалися дещо нагодою. Тому запитаю, яка користь конкретно для Зе Ес У від того, що відбувалося вчора, я так розумію, продовжує відбуватися сьогодні там на Росії?
На нашій ділянці фронту нічого не змінилося, тому що е, у нас вагнера вийшли від, з-під Бахмуту вже декілька там, ну, місяць тому, повністю вийшли, їх вже немає тут. Тому у нас ну, тут нічого регулярно не змінилось. Але за цей період, поки всі з попкорном наблюдали за событиями у Московії, третя штурмова бригада змогла розбити батальйон та продвинулася ближче до Кліщіївки. Наша бригада підійшла впритул до Берхівки, і ми зайняли всі висоти, які ми для себе ставили за стратегічні. І не кажу місто дислокації, але довожу до вашого відома, що до міста Донецьк З деякого участка фронту нам залишилось менше п'яти кілометрів безпосередньо до входу міста Донецька.
Дуже приємні новини, пане Денисе, нас, нам повідомляє, повідомляєте. І сьогодні вже, до речі, є інформація про те, що там забавовнило і в Донецьку, і у Луганську, тимчасово окупованому. Тому дійсно будемо очікувати і подальших дій, тому що, як не крути, попкорн попкорном, а служба йде і деокупація України продовжується, так розумію. Хотів би запитати у вас, наскільки це відчутна втрата для боєздатності Російської Федерації, саме втрата Вагнеру, оскільки ми знаємо, що сам Пригожин говорив, там близько п'ятдесяти тисяч чоловік було у складі. І я так розумію, що не зеками єдиними, там були і цілком боєздатні частини.
Ну, на сьогоднішній день фронт цього не відчує, тому що всі боєздатні частини, які були у Ч В К «Вагнер», вони були виведені на ротацію. Тобто вони фронт, вони ротірували фронт, і з ділянки фронту безпосередньо ніхто не вийшов. Так, були там е, ті, хто хотів доєднатися до Вагнера, це Шторм Z, у них там та інші підрозділи, які е, зараз там сьогодні вже випускають відео о том, що Пригожин предатель, здав назад і так далі, і так далі. Це їхня внутрішня ситуація, яка в них там баламутиться. Так, ще вскрились деякі е, полки, які підтримали Пригожина. Я вважаю, що зараз вони всі будуть розформовані, командири десь заарештовані. Ну ви ж розумієте, що те, що трапилось, хто б там не казав, а є, кстати, такі люди серед аналітиків, які там навівають Путіну якусь стратегічну думку, що майже там Путін не мог інакшим способом Шойгу зняти і так далі. Все, що відбулося, показало всьому світу слабкість Путіна. Якщо б камера у Путіна, коли він виступав, стояла трошки далі, ніж от, е, по пояс, ви б увидели його трясущиеся ручки і бігаючі глазки, е, він не розумів, що казати. Ви от повірте мені, він не розумів, що казати. Хто б там що не казав, особисто я, аналізуючи ситуацію, бачу, що Пригожин отримав те, що хотів. Ми ж не знаємо, які плюшки там йому предложили. Пригожин предав всіх зеків, ну, це класична російська історія, які за ним пішли. Пригожин зараз вийде кудись там у Білорусь і рано чи пізно буде ліквідований, він собі підписав смертну кару.
Пане Денисе, до речі, а чи вийде?
А Путін показав слабкість.
Пане Денисе, а чи вийде? Тому що є інформація про те, що дев'ятнадцять годин е, уже поспіль він не виходить на зв'язок, і доволі активний стариган, який постійно у соцмережах свої звернення записує, чомусь мовчить. А чи живий він, живий він взагалі, на вашу думку, зараз?
Ви навіть не розумієте, як внутрі Пригожинської О П Г зараз його пилісосять. Ви навіть цього не розумієте. За ним пішли люди. За ним вскрились люди, ті, які поважали, що вони можуть змінити владу в країні. За ним пішло десять або більше тисяч людей. Вони звернулись, за словами Путіна, державний переворот. Вони там спроби у них були всі уголовні діла. І тепер зараз Пригожина закривають проти нього порушені кримінальне провадження. Він однозначно отримав якісь там гарантії безпеки тощо. Ви не розумієте, що там происходит у нього внутрі. Оце баламутіло, це воно з'їсть Пригожина. Пригожин вчора або мог взяти Москву, або підписав собі смертний вирок. Но так як він оказався із второй гвардії, от це він підписав собі смертний вирок.
Пане Денисе, але цікаво, що все ж таки пішли за Пригожиним вагнерівці і були готові, я так розумію, до самого Кремля дійти. Ми знаємо, що головує там у Вагнері дійсно на місці такий собі Уткін. І він ніяк не проявлявся, ніяких заяв не робив. І зараз далі продовжує мовчати. Тому хочу запитати, чи варто очікувати другого заколоту, другого походу вагнерівців на Москву, на Московію?
Не факт, що люди, навіть зеки кончені, захотять второй раз наступати на ті ж самі граблі. Хоча це Росія, там Чорнобаївка показує, що може і захотять. Причина не в тому. Дивіться, на самій Росії дуже багато, як хто там, може там мене там зараз спорить зі мною, залишилось серед військових, тощо людей, які розуміють, що Росія йде не туди, які розуміють, що їх кинули в цю топку і поганих, і, і злих, і всіх подряд, які розуміють, що Путін є ворогом народу, і він сам своїми руками зробив із Росії Северну Корею, яку зараз кидає в топку паровоза, на якому рулять. Це вони розуміють. Але Росія настільки загнана країна, що вони всі бояться там щось казати і молчаливо виконують ці команди, які надають їм з Кремля. Оцей от мильний пузир вже настільки вирос, що він лише мог ну, от, от вибухнути. Пригожин став той самою торпедою, за якою люди пішли. Не тому, що він там Пригожин. На, на його місці була б інша друга людина, якийсь там генерал військовий, і вони б пішли би за ним. Тому що багато людей це розуміють. І от вони повелись на те, що можна щось змінити, закінчити там або іншу історію почати, або ту закінчити. А він всіх предав. В класичній російській формі всіх предав. Тому так, підуть чи не підуть ще, я вважаю, підуть, але інше, тому що Путін показав свою нікчемність, показав свою слабкість, показав, що система не працює. Він показав, що Росгвардія, національна, там хто у них там, поліція та інші силові формування не в змозі захистити себе. І саме головне, я вважаю, що китайці, подивившись на цю історію, зрозуміли, що в Китаї на Забайкальському краї, на Дальньому Востокі живе їх там уже сотні тисяч людей. Їм навіть не треба бунт робити. Вони получать зараз команду, вийдуть всі з домов, зайдуть в адмінздання і захватили безмовно, ніхто навіть не буде сопротивлятися. Оце саме головне показала Росія. Вона слабка, вона прогнивша, і крім того мульного пузиря, який вони надувають щоки, нічого там немає.
Ви дійсно зауважили, що свою слабкість не лише Путін проявив, а також і силовики, і Міноборони. Як ви вважаєте, чи варто очікувати заміну Шойгу та Герасимова найближчим часом?
Я вважаю, що так. Скоріш за все, ті, хто Пригожина розіграв і спрацював по цій ставці, вони Шойгу і Герасимова збивали не просто так. Вони досягли декілька цілей. Збити Шойгу Герасимова, я вважаю, це в них вийде. Їх Пригожина розміняли, все, його посчитали нікчемно, його розміняли. Вони дискредитували Путіна, і вони тим самим показали всій остальної еліті, що Путін слабкий, що можна все змінювати. Я вважаю, що це лише початок кінця, і ця динамі... цей маховик буде розкручуватися. Хто це був там, Патрушев, тощо, це не має значення, це хтось був інший.
Видається так з ваших слів, що найближчим часом варто очікувати не лише керівництва, заміни керівництва військового, а й як такого політичного. Правильно розумію, пане Денисе?
Я вважаю, що всі Пригожинська О П Г показала, що всі оці от регулярні армії, переміщені з частними воєнними компаніями, їх же там дуже багато, Редут, Поток, там перечислять уже не перечислять. Кожен олігарх зробив собі армію, міні-армію. Це все показало, що якщо ця армія не контрольована, ця армія буде автономно рано чи пізно качати оцей маятник. Вони це розуміють. Вони зараз попитаються всіх контрактувати та перевести на військовий стрій, але я вважаю, що це не вдасться в них. Це, це Пригожин показав цю загрозу ізнутрі, зсередині. Вони це розуміють, і ця загроза лише буде розростатись. Повірте мені, ви ще не бачите тих наслідків, які вже відбуваються, які вже трапились. Ані це лише коріння. Коли воно дасть ростки, а це буде найближчим часом, ви все зрозумієте самі.
Пане Денисе, ще задовго до цього перевороту був такий собі офіцер Віні Вітін, який віддавав накази стріляти по вагнерівцям. Також, коли розпочався цей переворот так званий, ну, була впевненість, що вони будуть стріляти один одного і все буде нормально.
Так.
Ми бачили про збиті борти російської авіації. Однак, чи варто очікувати такої відкритої конфронтації не там на Росії, а чітко на фронті російсько-українському, оскільки, як ви зазначили, є вже у нас і Редут, і Вагнер, і е, ветерани, наскільки я пам'ятаю, і сама регулярна армія, занадто роздроблена це все військо.
На лінію зіткнення української армії з ворогом це ніяк не відбудеться. Там іде принцип виживання, зрозумієте? Якщо ти не стріляєш, тебе вб'ють. Принцип виживання, він домінуючий. Що касається внутрі, всередині, так, оці от розклоки, шатання будуть в них прогресувати. Будуть прогресувати. Це, це внутрішня політична ситуація. Вона зараз ніяк не відбувається на наших планах. Безусловно, ми десь коректуємо наші плани, десь смотримо, де в них є брешь, і туди намагаємося працювати. Але ми йдемо своїм шляхом. Те, що відбувається внутрі політично-військової системи Р Ф, це їхня внутрішня каша. Вони породили то, що нам, от дивіться, в чотирнадцятому році вони породили поняття «зелені чоловічки, вежливі люди». Вони показали самі собі, це їх продукт. Вони показали самі собі, що одна група людей може вийти на іншу територію і, будучи там вежливими, розказує якісь там е, зомбіровані історії, е, перетягнути цю іншу групу людей, там деякі на себе, когось подавити, кого перетягнути. От цей продукт виріс, і цей продукт працює зараз внутрі самої Росії. Посмотрите, що було в Ростові. В Ростові вагнерівці, незважаючи на те, що було виступлення Путіна, який сказав, що це терористи, все, заколотники. А ви знаєте, який в Росії страх? Там ти не тот твіт написав, або там ВКонтакті, за тобою приїхали, ФСБшники арестували, тому що ти про війну ще сказав. А тут подивіться, що було. Прийшли вагнерівці, рядом з ними ходили люди з Ростова местные, фотографировались, кормили їх, тим самим показуючи, що вони підтримують заколотників. А вони самі їдять зараз свій продукт, який нам в чотирнадцятому році лише презентували.
Дійсно, от дійсно їх зустрічали з квітами, з хлібом, сіллю. І це особливо е, вражає, оскільки вони е, знищували і збивали борти ворожої авіації. Пригожин же ж говорив, що кров не пролилася, при тому е, росіяни, багато хто з росіян все ж таки не можуть пробачити вбивство багатьох льотчиків. А льотчик – це предмет такий штучний на Росії, ну взагалі, в принципі, будь-де. Дуже великі кошти витрачаються на навчання і так далі. Як це пояснити, як це зрозуміти, коли росіяни не усвідомлюють, що дійсно громадянська війна і вбивають подекуди дійсно братів і сестер, вибачте за таке кліше.
Лес рубят, щепки летят. Оце їхня поговорка, яка працює. Повірте мені, їм плевать на те, що хтось там загибає, навіть за них. Е, Русські зараз, більшість з них вже приситилась путінським режимом. І для них інший якийсь подих, отакий глоток кислорода, став Пригожин для них. Ну, зараз він їх всіх предав, як обычно, там, як у них на Росії буває. Але повірте мені, якщо знайдеться зараз генерал а-ля генерала Лебедя, которого Путін тогда, э, помните, що з Лебедем було, от якийсь такий генерал знайдеться, не зэк, не за тем, за ким ідуть зэки, а той, за ким ідуть регулярні війська, і от такой а-ля условний генерал Лебедь зараз може підняти армію. Армія Росії показала, що вона не здатна сопротивлятися сама собі або своїм там е, внутрішньо созданим сателітам. І якщо появиться зараз така людина, повірте мені, вона зробить цей переворот остаточно.
А є в них такий зараз прототип, пане Денисе, як генерал Лебідь, той, який виконував інтерна... інтернаціональний долг, як він казав. Є такі?
Ви знаєте, я не можу так сказати, є чи ні. Е, можливо, звісно, є. Звісно, є, які, скрипя зубами, виконують на команди, хоча я розумію, що вони е, злочинні. Але я вважаю, що він ще не проявився. Але він проявиться. Пригожин просто дуже гарно медійно працював, і на нього всі сфокусувались.
Угу.
Але якщо появляється лідер, він появляється як звізда, чук, ярко і полетіла.
Ну і все ж таки вже ми всю нашу розмову червоною ниткою стежиться інформація про втрати Російської Федерації у війні з росіянами. Знищили сім бортів російської авіації, один літак, два бойових і чотири транспортних гелікоптери. Речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат розповів про втрати Р Ф під час заколоту Пригожина. Серед них літак Іл двадцять два із десятьма пілотами. Цей борт не завдавав ударів. Втім, провину за його знищення Пригожин перекинув на найманця, який керував Пе Пе О. За його словами, боєць у колонії збивав усе, що бачив. Кухар Путіна начебто погодився виплатити п'ятдесят мільйонів компенсації загиблим. За даними РосЗМІ, під час повстання могли загинути п'ятнадцять військових Р Ф. Ну це тільки такі приблизні підрахунки, пане Денисе. Однак, ще раз, не буде розплати йому за це з боку якогось рядового росіянина, який усвідомлює, що вбивають його побратимів.
Ні. Пригожин отримає кулю або іншу смерть від окружения Путина безпосередньо за командою Путина. Так как як Пригожин опустил Путина, не опускал его никто. Вот он зашел только, знаете, акт половой не закончил. От все це вся планета побачила. Путін такого не, не прощає. І повірте, що б вони там з Лукашенка йому не наобіщали, вони його кинуть і завалять. Оце Пригожина, а все інше там росіяни промовчать. Вони прокав-, проковтували і не те.
Чому тоді не д- не дійшли до Москви у такому випадку?
Я вважаю, що Пригожину убедили Пригожина і дали йому більше навіть, ніж чого він хотів. Я уверен, що йому там понаобіщали такого, що, ну, що він просто убедили його. Скажу так, і колектив, який за ним пішов, навіть його найближче оточення, скоріше за все, Пригожин з ними навіть не порадився і розвернув е, свої колони. Всі, хто за ним пішли, пішли ідеологічно, насамперед ідеологічно. Але Пригожин получив то, що хотів, сказал, що хотів он только голови Герасимова і Шойгу. Насамперед, всі йшли не, не за головами Герасимова і Шойгу, всі йшли за зміною політичного керівництва. Всіх кинув, взяв то, що или не взяв, или таке обіцяння взяв. Але я, от саме тому зараз у нього внутрі групіровки розкол.
Ну, будемо далі стежити. Оцей е, жабо, жабогадюкінг, він продовжується, і нам цікаво, ми вболіваємо за обидві сторони і сподіваємося, що програють обидві також. Е, Пане Денисе, дякую за те, що долучились до нашого етеру. З нами на прямому зв'язку був Денис Ярославський, командир підрозділу З С У. Дякую вам.